Ми вирішили, працівники міської ради, обстежити, як наше місто живе після двадцять третьої години. В нічний час об'єктів в нашому місті. Магазин «Фараон». І дійсно, як бачимо, після двадцять третьої години життя вирує. Життя вирує, хоча в магазині притушили світло, але люди чогось чекають. Поспілкуємося, що вони чекають.
Ти не віддав, ти поїхав в Москву. Що ви мене фотографіруєте? То на дулю.
О, гарно, гарно.
Чого?
Скажіть, будь ласка, чого я не можу купити молока?
А от я тут, я повинна бути вдома в цей час своєю дитиною, з чоловіком, а я можу, змушена бути тут.
Так. Так. Так.
Бо от є такі власники цього магазину, які створюють в місті, я не знаю, як це, яким словом назвати, яку ситуацію.
Так.
Послухайте мене, ми дві години стоїмо тут. Ніхто не прийшов за хлібом і за молоком.
Так.
От ви один з'явився.
А за чим прийшли?
І ми вас хочемо показати всім.
Хорошо. Я є молодь.
Вам треба в час ночі молока.
Покажіть мене всім. Я не пенсіонер, щоб я сидів вдома і я не можу вийти. Ви зробили кінотеатр для молодіжі? Ви відкрили дискотеку?
Гарний парк зробила.
Хто лавочки поставив?
Хто поставив?
А хто поставив
Хто?
А хто
лавочки?
Хто поставив лавочки?
поставив? Може, Вальчук хоч одну лавочку
А хто? А міський голова Островська Ніла
При чому тут Вальчук?
поставив?
Васильівна. Це безпредметно.
Я є громадянин Красилова, я можу поспілкуватися з вами?
Є прийомні дні. Будь ласка.
А чого ви не приходите до мене в кабінет?
Ви, ви ж за молоком прийшли.
Я, ну ви просто так нас вийшло.
Я бачу, у вас багато питань до мене.
Ви ж прийшли за молоком.
Молоко прийшли, но молоко не дамо, хай
Чому ви не прийдете?
Є, ми прийдемо.
дає.
Я рада спілкуватися.
Я куплю молоко.
Прийдіть молоко. Ви ж хотіли молока.
Я куплю молока.
Якщо вам край, йдіть беріть молоко.
Так, мені край. Я хочу молока.
Так.
То вам не видно, що край. Біжіть, бігом беріть.
Немає.
А чому ви сьогодні лобіюєте інтереси цього магазину? Скажіть, будь ласка.
А що ви взяли що? Є конвалія, є гетьман.
А ви Ну так ми там таких немає, ніхто не лобіює інтереси.
Що цей магазин? Що цей магазин?
А ви сьогодні прийшли і лобіюєте інтереси цього магазину.
А при чому тут цей магазин? Я прийшов купити молока.
Ви ну тоді і купляйте.
Скажіть, будь ласка, мер города, я можу купити молоко?
Чого ж ви не купляєте? Да.
Я ще хочу поспілкуватися.
То ви молока хочете чи спілкуватися?
Я хочу молока купити і поспілкуватися.
То у вас дитина бідна, без...
Я простий громадянин.
Можна все.
Що я можу зробити?
Робіть, будь ласка.
Ви багато що можете зробити.
Скажіть, будь ласка. Що багато?
Закрити цей магазин, щоб цього генделика вночі не було.
І від...
Я, я з вами згідний. Давайте, щоб в городі не продавали горілку. Де ваша міліція, поясніть? Сьогодні діти розпивають.
А там стоїть.
Да, сьогодні діти розпивають. Я прийшов, я, другий, третій, десятий.
Ви знаєте, скільки в цьому магазині складено протоколів, що дітям продали горілку?
Та хай.
Дітям тут продають горілку.
Я тільки за. Складайте, будь ласка.
За те, щоб хай, хай
Власників цього магазину позбавляли
Я тільки за.
власники.
ліцензії за продаж
Я тільки за.
За те, що...
І ще позбавив.
алкоголю малолітнім.
Ви вислухайте мене, я тільки за.
І ви за це, щоб вони далі торгували, щоб дітям продавали.
Ні. Щоб не торгували, штрафуйте їх.
Ну, все.
Де міліція?
Хай вони не працюють і не...
Дивіться, ходить по парку, ходить по центру, розпиває пиво.
Міліція тут.
Де міліція?
Вот,
Хай ловлять.
От ви робите за. За.
Шановний, а скажіть мені, де вони її купляють? Пиво, горілку.
Це ваша проблема.
Ні.
Це ваша
Це наш? Ні.
Це проблема
проблема.
Наша проблема.
міс...
Це ваша проблема.
Це наша проблема.
міського голови.
Чи міського, чи міліції.
І вона прийшла і рішає цю проблему.
Не важно.
Щоб не було де купити.
Хай рішають. Хорошо.
Хай не ходять жити.
Задам питання. Я молодь, я хочу жити, я хочу вийти з дівчин, я не можу морожене зайти
Живіть.
Я прекрасно розумію.
купити.
Якою дівчиною? Ви ж одружені, у вас дитина є, вам молока треба.
Є дитина, дівчина, не важно, є другий, він молодший.
Не підвищайте голос.
Я не підвищаю голос, це просто
Подождіть, вам молоко продадуть,
Ви знаєте,
смішно.
як затреба
Якщо ви хочете
ми теж,
молока.
закрити горілку, ставте міліцію, будь ласка, я тільки за.
ми теж хочемо жити.
Ми стоїмо.
Якщо продали,
Щодня, щодня буде
О!
щодня, щодня і штрафуй.
стояти міліція, да.
Продав горілку,
Одну тільки роботу
А чого й ми стоїмо?
штрафуй.
знайде, да.
Та ми ж хочемо штрафувати.
Ну дай я зайду куплю мороженое, чи хліба, чи молока.
Тож до молока дозволяють, да, да, молоко, да.
Я маю право. Ви просто...
Ми вже вам давно сказали півгодини назад, купляйте молоко.
Молоко купляй.
Ми ж не заперечуємо, дитина
Це
Купляйте молоко.
маленька.
одному мені.
Продавці, ми ж не продаємо.
Питання.
Тут стояло сто чоловік.
Більше молока ніхто не хоче.
Ніхто не просив молока більше.
Всі хтять,
Не хоче.
Ні.
всі хтять.
Не.
Воно ще кадри йдуть.
Хліб і молоко.
Та тут люди зараз
Та вроді не працює.
Во, куди нас знімають?